Шановні наші чорнобильці, в історії нашого народу безліч трагічних дат, спогади про які пронизує серце гострим болем. Одна з них – 26 квітня 1986 року, коли над нашою країною піднялася в небо радіаційна хмара із четвертого реактора Чорнобильської АЕС. Про катастрофу на атомній станції написано і сказано досить багато. Але ми знову і знову повертаємось до цієї трагедії, яка обірвала і скалічила тисячі людських життів, відірвала від рідних домівок, позбавила мрій, лишивши людству скорботну дату. Щороку ми віддаємо данину пам'яті вогнеборцям та працівникам атомної станції, які першими прийняли на себе ядерний удар. Вшановуємо ліквідаторів, які ціною свого життя і здоров'я усували наслідки глобальної за масштабами аварії. Важкою ношею лягли на економіку України проблеми, породжені Чорнобильською катастрофою. Але найголовнішою є проблема здоров'я людей, що відчули на собі дію радіації. Серед постраждалих від згубної дії мирного атому тисячі наших співвітчизників. В нашому районі проживають 363 громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, в тому числі 255 учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Все більше часу нас віддаляє від дня Чорнобильської катастрофи, і з кожним роком рідіють ряди безпосередніх учасників ліквідації цієї трагедії. В ім'я життя на землі спільними зусиллями нам необхідно долати тяжкі наслідки ядерної стихії та з розумінням, співчуттям і вдячністю відноситись до дорослих і дітей, долі яких торкнулись Чорнобильської катастрофи. Ми починаємо усвідомлювати, що світ і події в ньому є цілісними і взаємопов'язаними. Ми не маємо права перед прийдешніми поколіннями знехтувати уроками Чорнобиля і не можемо більше допустити подібного. Вічна слава тим, хто загасив Чорнобильське полум'я. Щира подяка всім за мужність, рішучість і сміливість. Шановні чорнобильці, ми бажаємо вам здоров'я, благополуччя, миру, достатку, злагоди. Всього вам найкращого. Сьогодні ми зібралися Щоб, як уже було сказано, подякувати вам, живим чорнобильцям, ті, які залишаються поряд з нами, і віддати данину шани, поваги тим, кого немає поряд з нами. Але ті, які в свій час першими почали ліквідувати аварію на Чорнобильській атомній електростанції, взяли на себе першими цей удар. Шановні, а зараз слово надається Могилі Миколі Олексійовичу, голові П'ятихатської районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
28 років тому на Україну прийшло лихо. Вибухнув атомний реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, призвівши до найбільшої дотепер, до найбільшої у світі і дотепер техногенної катастрофи. Потужна вибухова хвиля <clears throat> розкидала навколо станції уламки, які вимірювалися тоннами, кілограмами, грамами, порошинками. А відстані, на які розлітався увесь цей радіаційний мотлох, метрами, кілометрами, континентами. У центрі небезпечної 30-кілометрової зони з'явилася випромінююча смерть рана, яку потрібно було негайно ізолювати від оточуючого світу. А це колосальний обсяг робіт, потребуючий великої кількості людських рук. Був час жорстоких наказів, а там, як на війні, накази не обговорювалися, а виконувалися. І ти мусив лізти під промінь, який подекуди сягав тисяч рентгенів. Рижий ліс, забруднені радіацією території, саркофаг і цілих 4 роки напружених робіт в суперекстремальних умовах сотень тисяч людей, зібраних із багатьох областей України. Наприклад, особистий склад військової частини 73413, через яку пройшло багато наших земляків, формувався із мешканців Дніпропетровщини, Кіровоградщини, Луганщини, Донеччини. І в усіх була єдина мета. І тут, і у інших військових частинах рятувати свій народ, рятувати для усіх одну свою неньку Україну. Ці люди, і тільки вони, мають виключне право називатися ліквідаторами. Ліквідаторами смертельної загрози Чорнобильського атома, юридично учасниками ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. І ось у цій залі зібралися хоч і мізерна їх частина, але не менш мужня і славетна. Кожен з вас, як ніхто інший, заслуговує на увагу, повагу і всілякі почесті. Усвідомлюючи це, районна рада нашої організації і керівництво району в особі Любові Григорівни Тахмазової, спасибі вам велике, Віднайшли можливість у цей тяжкий для української держави час все ж відзначити 12 із вас почесними нагородами. Знайте, шановні ліквідатори, ні ви, ні ваші благородні справи не забуті. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. І ще, дозвольте мені від імені Чорнобильської організації завірити кожного, хто допомагав і допомагає нашій організації зберігати пам'ять про Чорнобиль, дбав і дбає про чорнобильців. Ми до віку щиросердно будемо вдячні вам. І тепер, перш ніж розпочати нагородження, прошу вшанувати хвилиною мовчання тих, кого нема серед нас. Дякую.
А зараз дозвольте нагородити чорнобильців пам'ятними медалями.
Медаллю «Захисник вітчизни» за мужність, самовідданість та героїзм, виявлені під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, активну життєву позицію, вагомий внесок у розвиток чорнобильського руху, а також з нагоди 28-х роковин Чорнобильської катастрофи нагороджується Бабій Олександр Павлович. Медаллю за мужність і самовідданість, високий професіоналізм та особливі заслуги при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС нагороджується Заєць Олег Петрович. Карвацький Віктор Григорович. Корнієнко Василь Іванович.
Спасибо. Здоров'я. Удачі. Спасибо, Василь Іванович, всього найкращого.
Літвінов Юрій Олексійович.
Слава Україні!
Льоренець Федір Анатолійович.
Мартиненко Микола Спиридонович. Руденко Володимир Анатолійович. Сікора Володимир Васильович. Томашенко Петро Іванович.
Дякуємо вам. Всього найкращого. Спасибо.
Тіманіч Станіслав Єгорович. Ялоза Олександр Михайлович. Урочисту церемонію завершено.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе из мертвых.
Христос воскресе
из мертвых, смертью смерть поправ.
Ми зібрались, щоб подякувати живим і віддати шану загиблим та померлим. Всім тим, хто самовіддано щодоби ніс вахту біля розжареного реактора, рятував опромінених, очищав від радіації поля, сади і житло.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос
воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И сущим во гробех живот даровав. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Даровав. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Христос воскресе из
мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Христос воскресе из
мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших раб Божиих, всех православных христиан, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, Бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Господи, Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение и живот, и покой, Господи, души усопших рабов Божиих, всех здесь ныне поминаемых, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Отцем. Христос воскресе из мертвых. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Владычице, и Христа узрим, правды солнце, всем жизнь возсияюща. Христос воскресе из мертвых, снизшел еси в преисподняя земли и сокрушил еси вериги вечныя.
Паки, паки миром Господу помолимся. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех здесь ныне поминаемых, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная.
Отроки от печи избавивый, быв человек, стратит яко смертен, и страстию смертною нетления облачил благолепие. Един благословен Отцем Бог и препрославлен. Христос воскресе из мертвых, сильно реченный Святый день, един суббота и Господь, праздник во праздник и торжество есть торжеств. Воньже благословим Христа во веки. Христос воскресе из мертвых, и распятся врази Его, Пасха священная нам днесь показася, Пасха новая святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христа избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райские нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных.
Честь ныне поминаемым, и сотвори им вечную память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Вечная память, вечный покой.